Привіт, друзі! Ми продовжуємо тему електроживлення і сьогодні поговоримо про зарядні пристрої для акумуляторів. Що це таке і для чого вони потрібні. Бо акумулятори буквально оточують нас усюди, і підібрати для них зарядний пристрій зайвим не буде, щоб потім не сидіти у темряві. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Давайте спочатку визначимося, що це взагалі таке. Зарядний пристрій для АКБ – це прилади, функція яких полягає в тому, щоб заряджати електроенергією акумулятори та батареї від зовнішнього джерела живлення змінного струму, зазвичай від мережі 220-230 вольтів. Зарядний пристрій складається з трансформатора, випрямляча, він перетворює змінний струм в постійний, і стабілізатора напруги. При суттєвій зміні вхідної напруги він підтримує вихід напруги в необхідних межах і контролера процесу зарядки. Це інструменти контролю, стрілковий або світлодіодний амперметр чи вольтметр. Зарядка має бути зручною, компактною, малошумною та обов'язково підтримувати ваш акумулятор за хімічним складом і напругою. Використання невідповідної електроніки призводить до виходу з ладу акумуляторної батареї, що може призвести до серйозних наслідків, аж до займання АКБ і пожежі. Для різних батарей важливим є різні вимоги. А у нас сьогодні на огляді універсальний зарядний пристрій Marvesun для акумуляторів 12 вольт 10 ампер. Розроблений як трьохступінчастий або, як ще кажуть, зарядка в три етапи. Мета цієї процедури полягає в повній зарядці акумуляторної батареї у відносно короткий період часу без зниження її ресурсу та підтримка акумуляторної батареї у повністю зарядженому стані весь час, поки до неї під'єднано зарядний пристрій. Завдяки своїй високотехнологічності та функції плавного пуску на 50% зарядний пристрій дозволяє заряджати акумулятори нижче порога напруги утримання заряду. Рекомендований діапазон місткості акумулятора від 30 до 100 А. Подвійний вихід 10 А зарядного пристрою з кодуванням MC15012C дозволяє одночасно заряджати дві батареї. Дві батареї мають бути одного хімічного складу, конструкції та типу. Охолоджувальний вентилятор пристрою активується автоматично, коли це необхідно. Також ця модель має захист від короткого замикання, перегріву, захист від неправильного підключення батареї і захист від високої вхідної напруги. Світлодіоди на лицевій стороні можуть сигналізувати про ввімкнення, заряджання, живлення та помилки. Також тут є фізична кнопка увімкнення і вимкнення, перемикач напруги та USB-порт. Тому якщо у вас є акумулятор або машина, а там точно є акумулятор, то такий девайс буде для вас незамінним. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне Обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.